В Олександрії біля пам'ятника Тарасу Шевченку відбувся урочистий захід з нагоди Дня захисника і захисниці України, який з цього року у зв'язку з церковною реформою перенесено з чотирнадцятого на перше жовтня. Тетяна Губа – помічниця начальника штабу п'ятого окремого загону спецпризначення. Жінка брала участь у захисті населення на Донеччині, а зараз займається документальним забезпеченням в загоні.
З дві тисячі п'ятнадцятого року я проходжу службу в окремому загоні спеціального призначення. Це була моя, мабуть, шкільна мрія, дитяча мрія. Мені подобається обрана мною професія. Я завжди з натхненням приходжу на службу, получаю задоволення від того, що я маю, що я роблю. Можна і, як вам <laughs> правильно сказати, і зі служби в Пе Пе Де, наприклад, забезпечувати незалежність нашої держави. Тому я для цього прикладую максимум зусиль. Мені це подобається, я ціную свій особовий склад, завжди за них переймаюся, не досипаю, допомагаю так, як можу з дому.
Сильних, мужніх та героїчних захисників та захисниць привітав зі святом міський голова.
Так припало, що на нашу долю є відповідальність поставити в крапку в цій великій історичній боротьбі за свободу нашої держави, за свободу України, за право бути вільними людьми. І сьогодні ми низько вклоняємося і дякуємо всім тим, хто на передовій, хто в окопах, хто в кабінах літаків і танків, хто біля мінометних чи гарматних розрахунків, ті, хто в бою. Адже саме вони сьогодні ставляють крапку в цій трьохсотлітній боротьбі українського народу за свободу і за право бути вільною нацією. Схиляємо голови перед пам'яттю тих, хто віддали в цій боротьбі найдорожче – своє життя.
Очільник міста відзначив подяками правоохоронців, рятувальників та військових. Урочисті заходи з нагоди Дня захисника та захисниці пройшли і Олександрійській районній адміністрації. Під час сесії районної ради відзначили тих, хто допомагає наближати перемогу.
Звичайно, що вісімнадцять місяців війни ми всі напружено працюємо і допомагаємо нашим захисникам і захисницям. А вони, в свою чергу, сили оборони роблять неймовірне для того, щоб звільнити територію від ворога, для того, щоб вигнати цю нечисть із нашої землі і здобути таку бажану, таку очікувану перемогу. І в цей день хочеться побажати нашим захисникам, по-перше, подякувати, подякувати за їхню нелегку працю, за їхню мужність, за їхній патріотизм, вірність присязі і вірність українському народу. Чоловіки наші, наші жінки. Бажаю вам твердості духу, твердості руки. Вірте, що ми кожного дня Дякуємо вам за вашу роботу, за вашу мужність, за виконання вами ваших завдань. Ми зробимо максимально все для того, щоб вам допомагати, продовжувати допомагати як волонтерською допомогою, так і вірою, тому що віра – це дев'яносто відсотків перемоги. Все буде Україна.
Членів Д Ф Т Г нагородили медаллю Олександрійської районної військової адміністрації за участь у національному спротиві.
Ми дякуємо цим хлопцям, які, незважаючи на те, що робота безоплатна, у свій вільний час вони йдуть і не тільки поряд із правоохоронними силовими структурами виконують поставлені завдання. На сьогоднішній день, як ми вже акцентували неодноразово, вони допомагають і проводять навчання серед цивільного населення щодо захисту батьківщини, щодо національного спротиву. На сьогоднішній день практично кожного дня уже школи роблять замовлення перед нашими фахівцями цивільно-військового співробітництва, залучаючи добровольче формування для того, щоб провести таке навчання, для того, щоб наші військові могли і добровольче формування розповісти про певні нюанси, наприклад, та сама тактична медицина, показати зброю, якою сьогодні воюють. Ось у мене за спиною дуже багато таких подарунків від військових. Ми також їх використовуємо як научні посібники для того, щоб діти бачили, з чим на сьогоднішній день воюють наші захисники.